Зайчик в тернині. Скочив зайчик в тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити кожушину зашити. А лисичка регоче, зашивати не хоче. Де ти був? Нащо дер? Ходи в дранім тепер. Біжить зайчик до мами. Зайшли очка сльозами. Мамо, любко, не бийте, кожушину зашийте. Мама сина не била, кожушину зашила. Зайчик очка обтер і знов скаче тепер.